Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримаю час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати, щоб викупити спокій на п'ятак, доводилось інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк, якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчила жити. Бездушна я? Жорстока і черства? Ну що ж і там, це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими. Були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або тікай щодуху, поки ще ми не з'їли пуда солі і світ не встиг замкнутись наглухо. Свавільна, гостра. Не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх воєдино об'єднать? Повір мені, повір мені на слово, тобі не вдасться бурю покохать.